Рік тому, тринадцятого травня, в зоні АТО загинув житель селища Головине Віталій Рудий, якому було двадцять дев'ять років. В пам'ять про військовослужбовця та всіх тих, хто загинув під час Революції Гідності, громада селища на центральній площі встановила пам'ятник.
За ініціативи приватних підприємців, виконавчого комітету було прийнято рішення встановити пам'ятник загиблим односельцям, які загинули не тільки в роки Великої Вітчизняної війни, під час виконання інтернаціонального обов'язку в Афганістані, а також який приймав участь в антитерористичній операції і теж віддав своє молоде життя за незалежність нашої держави. Також ми в цьому комплексі хотіли увіковічнити і показати поколінням, молодому поколінню, що потрібно нести пам'ять, частинку нашої історії, це Небесної Сотні.
Сьогодні ми святкуємо перемогу, і кожен з нас націлений. Знаєте, ну це, не знаю, для мене це дуже особливе свято. Е, і навіть ну, в минулому році в нас його не було, і в цьому році для мене це дуже важливо.
Михайло Кулічук, ветеран Другої світової війни, звернувся до жителів селища, учнів школи, ветеранів Другої світової, воїнів-афганців, військовослужбовців, котрі захищають кордони на сході України.
Ми поздравляємо вас сьогодні з Днем Перемоги. Желаємо вам щастя, здоров'я, довгих років життя. Наші були бойові подвиги гвардійські, не в окопах, а впереді, щоб фашисти не остановились на українській землі. І стала наша перемога на німецькій землі. Слава вам усім і спасибо за ваше внимание.
На святі особливо вразила пісня, яку воїн-афганець написав з розповідей своїх друзів про бій під Лисичанськом.
Кто придумал войну, где брат брата стреляет, тут сам черт не поймет. Боже, нам помоги. Я все в толк не возьму, почему так бывает, что вчера были братья, а сегодня враги.
Після театралізованого дійства в небо випустили голубів як символ віри, миру та єднання.